Бля, із новенького, прикиньте. ВЛК проходилося на днях. Коли? В понеділок. Піздець. Сам того не думаю. Якби мені хтось сказав, блядь, півгода назад, що Владик, ти будеш проходити ВЛК, <laughs> я б такий, ви що, йобнулись. У мене було ще приписне, і мені треба було для того, щоб замінити на військовий. Ну, коротше, замінити на військовий квиток, а для того, щоб замінити, мені треба було пройти ВЛК. І поки в мене все в порядку, там, типу, отстрочка, поки в мене документи все в нормі, <clears throat> так як мені ще 26, і мені це треба для роботи, оцей військовий квиток, то ми прийняли рішення, що поки є така можливість, то треба привести в порядок документи. Піздець, там такий геморой був з цими, блядь, відключеннями. Там не могли мені нормально направлення зробити на цю медкомісію. Потім зробили, блядь. Той врач на больничному, сука, той на обіді, блядь, а мені треба все це максимально швидко, тому що мені треба було ще назад в Кременчуг їхати. Ой, блядь, це, короче, був піздець. Ну, слава Богу, тут фу, зараз оце 2 тижні сказали, десь буде готуватися цей військовий квиток. А поки що мені дали, типа, розписку, що вони забрали, що військкомат забрав мої документи у зв'язку з виготовленням. Ну, типа, обліково військові, військово-облікові. Вот, о, вот. Вот так вот <laughs> получается.